Я живу в Нових Петрівцях і я дуже люблю грати в шахи. Я приймала участь другий раз. Я виграла в першому турі, зайняла друге місце, а в цьому турі в другому я не знаю поки.
У мене дівчинка 9 років. Ми займаємося з дитинства. Вона любить пазлики, любить щось складати, тому подібне, з цього почали. Шахи я навчаю. Ходимо до нашого вчителя. У нас вчитель є, він професійний і вчитель, і, я скажімо так, викладач ліцею в Києві. Микола Данилович його звати, фамілія Борщ наша, так, з Нових Петрівець. Ну, навчаємося в нього більше 2 років. Сашка старається, це дуже приємно. Я стараюсь максимально із дружиною її підтримувати. У нас і менший теж росте. Да, бажаю, щоб воно розвивалося. Чим більше, тим краще, тим якісніше будуть ці всі турніри, і ми будемо мати більш якісну молодь. Чекаємо на наступну турнірну такий захист.
Сьогодні на турнір, другий вже наш у громаді, я привезла моїх учнів, яких я викладаю інформатику. Також в нашій школі діє гурток онлайн по шахах, оскільки наша гімназія не має укриття. Тому ми вирішили започаткувати онлайн-гурток по шахах, дітки тренуються, і сьогодні ми показуємо, які результати наших тренувань. Я дуже вболіваю за наших вихованців, бажаю їм перемоги.
Ми проводимо турнір. До нас звернувся голова ОТГ, Петрівської ОТГ Родіон Старенький до нашого клубу, у нас громадська організація, з такою ідеєю, щоб провести шахові турніри, серію шахових турнірів в громаді. Більше того, ідея полягає в тому, щоб почати навчання дітей в школах шахам, відкрити гуртки, і, відповідно, ті діти, які найкраще навчаються, хочуть грати, прийдуть на турніри з мотивацією виграти якісь призи, поспілкуватися з однолітками і покращити свої шахові навички. До 8 років, і включно з 8, потім 9-12 років, 13-15 років і 16 до 35 років. Це вже доросла категорія. В будь-якому разі, да, всі учасники турніру отримують призи.